Доброго ранку, мої дорогенькі, ми з України, я Ірина. І дивимося, ой, щось уже скаче, щось уже скаче, щось хороше скаче, якась боротьба. Ви бачите, йде боротьба за нашу перемогу і наші переможуть. Ви бачите, ще й колесо фортуни. Якщо зараз, дивіться, якщо наразі йдуть якісь дуже важливі бої, так, наші переможуть, мої дорогенькі, обов'язково. І так, карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3. Вибирайте кожний, будь ласка, свою карту і будемо розглядати, що чекає на вас сьогодні. І так, карта номер 1. У нас тут імператриця. Це значить якийсь добробут, якесь щастя, жіноче, таке земне щастя. Це коли, знаєте, от можна це порівняти з тим щастям, коли народження дитини, одруження. Це таке ось, на кінець, то моє жіноче щастя. Це і є жіноче щастя. Це є лад у домі. Це є, я так скажу, якщо хтось шукає роботу, ви знайдете дуже добру роботу, тому що ця карта вам обіцяє хороші прибутки, стабільні, хороші, де ви зможете свій, як би це сказати, свій стан фінансовий трошечки підняти. Це якісь такі, як би сказати, матеріальні теж, але, скоріше за все, це якісь жіночі таланти, якісь вподобання. Можливо, якщо ви чоловік, то ви з такою чарівною жіночкою познайомитеся. Карта номер 2. А тут у нас 6 жезлів, мої дорогенькі, що я тут бачу. Дивіться, що у нас в самому початку вистрибувало, це продовження. Тобто боротьба продовжується і йдемо до перемоги. Це ще одна перемога показує. Тобто може бути у вашому приватному житті якась перемога, якийсь шлях до перемоги ви йдете. І от сьогодні ви дійшли до цього, як це сказати, до фінішу. Ось, хороша перемога, дуже хороша карта, позитивна карта, енергійна карта. Ви рухаєтеся вперед до своєї мрії. Ось так я це бачу. Хто шукає роботу, обов'язково ви її сьогодні знайдете. Карта номер 3, мої дорогенькі. А ось тут не дуже. Дивіться, я так скажу. Дуже багато людей страхаються від цієї карти. Це десятка мечів. Так, це боляче. Так, це не дуже. Дивіться, в мене був недавно такий випадок, випав на день, так, випадала ця карта, але не мені особисто, декому іншому. І людина мені дала як це сказати, відгук, каже: в мене дитина з машини вивалилася, побила чоло, по асфальті проїхалася, так, боліло, так, дуже було боляче. Розумієте, стрес для дитини, для мами, для всіх оточуючих, тому що люди бачили. Але це не смертельно. Тому ця карта так і говорить, це не смертельно. Це перехід з ночі до дня, з дня на ніч. Але тут скоріше з ночі на день. Тобто вже, бачите, іде світанок. Тобто цей час ще дотерпіть, як то кажуть. Це тимчасово, це ненадовго. Ось якось так, мої дорогенькі. Як ще кажуть, знаєте, найтемніша ніч перед світанком. Як тільки провидніться, буде вам краще. І беремо таро веселки і дивимося, що чекає нас сьогодні. Сьогодні, здається, п'ятниця, якщо я не помиляюся. Я завжди, знаєте, так, через те, що роблю наперед, трошечки важкувато вгадати, який день. І так, дивіться, у нас король кубків. І було це не вчора, чи позавчора, вчора, здається. Дивіться, король кубків. Радісно вперед до перемоги. Позитивних емоцій. Мої дорогенькі, я казала, мені здається, це вчора було. Я казала, що ми, який потенціал тут великий. Україна має величезний потенціал. Найкращий у світі. Повірте мені, ми як здихаємося на якийсь час, хоча б на якийсь час цих москалів, нам буде не те, що Україна розцвіте. Україна, повірте мені, розцвіте. Потенціал у нас великий. Просто нам треба позитив вкладати. Позитивні вібрації, високі вібрації. Це навіть, ви знаєте, позитивні вібрації, це так по-дурному звучить, тому що з шкіри вилазити з радості, це не є позитивні вібрації, щоб ви розуміли. Ось. Тобто треба високі вібрації, високочастотні вібрації, щось хороше вкладати, щось вагоме вкладати. Розумієте? А починаємо ми завжди з емоцій. Тому починає кожен з себе. І вкладаємо разом і будуємо нашу рідну Україну. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе. І от дзвони в церкві дзвонять і кажуть, ми переможемо. Обов'язково перемога буде за нами. Люблю вас, цілую, обнімаю. Мирного вам дня, чудового настрою. Бережіть себе і слава нашим Збройним силам. На все добре, мої дорогенькі.